Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сідайте, будь ласка, зручно, і я хочу вас привітати зі святом. Все ближче і ближче до нас наближається чудове свято. Але яке, ви вже знаєте. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Ви знаєте, що все ближче і ближче до нас наближається Великдень. Вже зовсім скоро будуть люди йти до церкви, освячувати ось такі чудові писанки, паски. Будуть йти вони туди з великодніми кошиками. Ви тільки подивіться, які гарні різнокольорові в нас писанки, крашанки. Одним словом, просто диво. Пропоную, діти, вам сьогодні вивчити віршик «Великодні писанки». Послухайте, будь ласка, вірш, а допоможуть нам вивчити ось такі картинки. Що за дивні яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала, навкруги барвисті квіти, жовті сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Нам допоможуть вивчити такий чудовий вірш про писанку. Ось такі малюнки. Що ж, прослухайте, будь ласка, ще раз, а потім будете ви розповідати і допомагати. Перший малюнок у нас зображені яйця. Ми з вами говоримо, що за дивні є яєчка. Наступний малюнок у нас зображена курочка. І ми говоримо, що курочка зробила. Наша курочка знесла. Далі ми бачимо олівець та гніздо. І говоримо намальоване гніздечко.
Далі ми бачимо маленьких курчаток. Ще пташиночка мала, тобто маленькі пташенятка. Далі ми бачимо з вами коло і квіти. Навкруги барвисті хто? Квіти, правильно, молодці. Далі ми бачимо, який колір перший? Жовтий, синій і гілочка. Жовті, сині гілочки. Далі ми бачимо знак питання і діти. Чи здогадуєтесь, діти, що це, певно, писанки? Їх, бачите, курочка стоїть біля яєчок і закреслено. Ми говоримо, їх не курочка знесла. Далі ми бачимо матусю з дитиною. Хто приніс нам яйця? Їх матуся принесла. Молодці. Що ми зробили потім з яйцями? Ми гуртом розмалювали. Молодці. Для якого столу? Для святкового стола. Далі дивимось. Сяють наші писанки. І далі останній малюнок, як весняні квіточки. Ще раз прослухайте і зараз будете допомагати ви мені розповідати. Що за дивні яєчка? Наша курочка знесла намальоване гніздечко, ще пташиночка мала, навкруги барвисті квіти, жовті сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. А зараз розповідайте ви. Перший малюнок писанка, що ми говоримо? Що за дивні є яєчка? Хто зніс яйце? Наша курочка знесла. Молодці.
Правильно, наше намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали. Для весняного стола сяють наші писанки, як весняні квіточки. Молодці, діти! Ви чудово впорались з цим завданням. Сподіваюсь, що ви змогли вивчити вірш і буду чекати на ваше відео. Як же ж ви гарно розповідаєте цей вірш. До побачення, діти! До нових зустрічей!